Сьогодні у нас вівторок. Ці мої прекрасні роса фарби, які тут витиснула. Сьогодні ось почала іншу картину. Зараз буду дописувати, ще треба портрет. Як завжди, балаган у мене тут.
Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини і ділюся своїм досвідом. І ви дивитеся мій щотижневий влог про моє життя і роботу. Цей влог дуже багатий на події, тому що в цьому влозі я буду показувати підготовку до виставки, які я робила замовлення, що я купляла, якісь нові експерименти, трошки про погоду, про природу і інші події нашого життя. Сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку і бажаю вам приємного перегляду.
Така у нас чудова погода сьогодні. Просто душа радується. Тепло. Ну, я знаю, зараз сюди сніг іде. В Україні взагалі шкода, там вже все позацвітало, а тепер все померзло. Дерева. За що така несправедливість? Ну? У нас тут хоч ще не цвіте нічого, крім якихось там перших квітів. Купила холсти, тепер йду за білим цементом, який тут мені Google порадив білий цемент для рамок. Щось я взагалі тут ніяких цементів не бачу. Ага, ось тут. Ой, на дворі така погода жахлива, просто жах. Щитрок, оце в мене цей щитрок. Будемо шукати білий цемент. А, отакий в мене щитрок, оце, що в мене не застив. Щитрок 20, дурабон. Я не знаю, що це так трудно тут взагалі знайти це якийсь гіпс. Ви кажете, купити звичайний гіпс. Тут нема звичайного гіпсу. Я вже скільки тут лазю по цих будівельних магазинах, в них тут якісь суміші, а саме цього гіпсу його немає. Сказали йти на цей відділ. Відділ фарбування. Ну що, я знайшла щось. Щось подібне. Але в огляді я бачила, що це не таке тверде, як те, що мені потрібно. Ну, візьму. Візьмемо, спробуємо. На сьогодні цілий день іде сніг. Оце так іде, то якийсь град лупив такий маленький. І це цілий день з самого ранку. Уявіть, отаке холодно, вітер дує, це сніг, так воно все на... Якось так хочеться спати, воно це все вже набридло, цей холод. Дуже неприємно, нічого не хочеться робити. Приїхали на наш прекрасний відок. Але ми сидимо в машині, тому що там холодно, сніг, дощ, туман, я не знаю що. Виходить, я не намірена.
Мені подобається приїжджати, особливо в якісь такі моменти, коли ти дуже заморений або не знаєш, що далі робити. І ми приїжджаємо сюди, дивимося на це місто згори, як життя йде своїм ходом, бурлить, кипить, і навіть якщо мене там нема, то все продовжується, і це дає мені наснаги йти далі. І розуміння того, що життя коротке і треба встигнути зробити все, що хочеться.
Я приїхала в Місісагу, сусіднє місто, розмовляти про виставку, якусь виставку перед Великоднем. Тут є такий будинок для старших людей, українців. І вчора мені зателефонували і запропонували тут щось виставити, якісь картини. То я зараз приїхала подивитися, як взагалі виглядає це приміщення, показати, що в мене є, і взагалі подивитися, як це буде, домовитися, як виставити свої картини. Я приїхала додому з Місісаги. Ну що, в мене намічається ще одна виставка. Просто такий нежданчик. Це я так ото, знаєте, такий авантюризм у мене. Ну, мені здається, що треба так робити. Якщо хочеш, щоб щось відбувалося, треба дивитися всім страхам в обличчя, приймати різні виклики, такі, як от сьогодні я прийняла. Я взагалі думала, що це буде якась групова виставка або групова ярмарка перед Великоднем. А виявилося, що вони шукають художника на місяць на виставку. І це такий будинок людей похилого віку, український. Будинок Івана Франка називається. Він знаходиться в Місісазі, такий великий, дуже там класно. І вони там постійно проводять якісь виставки. І кожного місяця у них там якісь виставки. Така є стіна широка, типу коридора, і там постійно виставляють різні картини. І ось я на наступному тижні вже буду вести свої картини, робити виставку. Тому що в мене зараз куча роботи, я вже не знаю, за що мені хвататися. Зараз заїхала додому поп'ю водички і повезу картину, портрет, який я робила на замовлення, відвезу. І прийду, буду думати, що мені треба зробити, щоб підготуватися до цієї виставки. Тому що в мене срок буквально один тиждень, причому це мені за один тиждень треба відвести картини, а все інше мені треба поробити ось буквально сьогодні-завтра, щоб зробити банер, постери і придумати назву для виставки і так далі. Боже. Це в мене, звісно, двіж. Ну, це хорошо, слава.
Як проходить мій вечір п'ятниці? Замовлення, замовлення, тряпка, яку я витираю, впала. Картина, з якої я пишу замовлення. Залила рамочки новим гіпсом. Ну, щось мені вже він не подобається. Цього разу виміряла на вісах, але він якийсь дуже густий. В общем, такой двіж. Тут картини. У мене ще тут намічається ще одна виставка, і я <laughs> не знаю, за що мені хвататися. Доброго ранку. Так, мій починається ранок. Вчора в мене день закінчився пізно ввечері, я робила тут замовлення. О, до речі, зараз перевірю, чи застила моя рамочка. І зараз буду дописувати це замовлення. Субота. Отак от у мене проходять мої дні. Вчора я залила рамку. Oh my goodness. Застила. Сподіваюся, вона не зламається. Тут треба слить. Ура, застила! <laughs> Дивіться, яка гарна. Так, і друга тут у мене. Ну, вона не дуже і застила. Я не знаю, скільки їй треба часу, щоб повністю застити. Це ось така. Сюди можна вкласти. Вона сировата ще. Я прям це відчуваю. Ну, добре, хоч застила, хоч якось. <clears throat> Прикольно. Такі маленькі.
Все, я вже позанималась. Їду додому зараз, быстренько покупаюся, соберуся і поїдемо в українську церкву на дитяче свято. Все, ми зібралися, їдемо зараз. Так, помила голову, трошки нафарбувалася, зовсім інший вигляд. Ким я тільки що їхала з тренування з красною мордою, з грязною головою.
Ти быстренько крила.
Нет, кого это интересует? Я художник, я так вижу.
А я тобі розказував, як я отут йшов в школу, дивлюсь, щось зелене лежить, думаю, о, щось, чи хтось шапку загубив, дістаю, дивлюсь, як моя.
Їдемо этот.
А то, коротше, я якийсь день назад йшов, загубив шапку. І зараз опять йшов по цій же самій дорозі.
Прикольно.
І дивлюсь, о, шапка якась лежить.
Похоже на мою, да?
Ну, вона розвернута ж була, розвернута.
Надо так повернути. Мої підписники за тобою скучили.
Розвернута. Підписники.
Вони люблять.
Шапка була вивернута на іншу сторону. І така вже примерзла, вся во льду, в інію. Я дістаю, ну, відкриваю там, думаю, щось таке похоже на мою шапку. Думаю, не дай Бог. Беру просто чуть-чуть вовнутрь заглядаю, і там оцей бейджик Levi's написаний. Я думаю, ну це моя, забрав собі.
Клас. Ну, ти молодець. Ну, ми їдемо, в общем, зараз завеземо аплікацію в Старський, Аким шукає роботу. Можна це розказувати?
Та чо ні?
Аким шукає роботу, вже отримав work permit, і зараз я його висадю, він віднесе аплікацію, а ми з Авдієм поїдемо в українську церкву на свято. Хоробре серце.
Я думаю, хорошо, какая была работа с.
Знімати. О, заходимо, мама має розписатися за всіх. Ну, відпочиньте.
Я вже не один раз знімала відео про цю церкву. Це українська церква, яка знаходиться в даунтауні міста Гамільтон. І мені дуже подобається тут атмосфера, дуже багато українців, у нас тут вже є друзі. І цього разу ми прийшли на дитяче свято, яке називалося «Ісус мій супергерой». Як завжди, були цікаві квести, майстер-класи для дітей, смачна їжа, тут завжди пригощають смачною їжею. І також була кава і смаколики для батьків, які могли відпочити в той час, поки діти зайняті. І в кінці був виступ театрального гурту «Шайн», який з'явився в нас в Гамільтоні, і українці там преподають акторську майстерність і танці для дітей і для дорослих. І, звичайно, в кінці була молитва за Україну. Тож таке було гарне свято, і нам дуже сподобалося. І ще діти отримали невеличкі подаруночки.
Все вже закончилось. Дивіться, яка на дворі краса сьогодні. Ілюша поліз на дерево. Він так хотів сюди по деревах полазити, а все ніде. А тут таке дерево. Якраз дуже класно, щоб лазить. Тільки далі не йди. Отака погодка, прям весна. Я нарешті тішуся, що так тепло. Ми приїхали тут, у нас принтер поламався, приїхали до друзів роздрукувати яким резюме. І вони живуть там, де ми раніше жили. Зараз підійдемо, покажу вам цю місцевість та й сама гляну, як тут все виглядає. Тут у нас є річка, там басейн є. Тут дуже часто гуляли. Клас. Ще дерева всі. Водичка трошки є.
Це якраз була неділя перед церквою, ми заїхали роздрукувати CV і поїхали на служіння.
Ми приїхали на озеро, познайомилися тільки що з українцями в церкві і домовилися з ними тут зустрітися. Зараз приїхали, їх тут чекаємо. Трошки вітерець, звісно, дує. Там сюди так тепло було, а тут трошки дує. Боже, яке озеро гарне, зараз покажу. Краса. Ось так ось тут красивенько. Майданчик дитячий. Тут Така вода гарна. Щось роблять.
Ось, друзі. Пішли на озеро. Випити кави. Така гарна сьогодні погода. Плюс 15 градусів.
То мені можна вже нічого не казати, ти будеш хорошо озвучувати мої відео.
Мальчик так чихнув. Ти чула? Страшно.
А це в Авдія в школі з'явилася така стіна, на якій написані різними мовами. І дивіться, українською мовою було аж 4 слова: гідність, довіра, співчуття і радість, мені здається. Так, радість і співчуття. Це приємно.
Так, я сьогодні дуже сильно замучена. Сьогодні працювала багато і глаза в мене вилазять уже на лоба, тому що я звіти роблю по доходах, розходах, по цьому всьому. І завтра у нас appointment до бухгалтера, тому нам все це треба зробити. Привезла Авдія на кунг-фу, хотіла кожного разу, коли я його буду привозити на кунг-фу, щоб писати вам відео відповіді, але не тут було, тому що я сиділа в машині і робила таблиці з кредитної картки, з дебетової картки, з бізнес-картки і з аплікацій. Коротше, з усього цього робила. Вибирала, що куди я потратила і так далі, і тому подібне. І чую, що вже просто сидю, засипаю. Думаю, поїду зараз куплю кави і посидю ще з'їм кави, вип'ю кави, з'їм морозивка, поки буду чекати Авдія. Ну, походу, вже дуже я насолодитися цим не зможу, тому що вже Авдія скоро треба забирати. Тобто понеділок такий якийсь дуже. Хоча мені треба готуватися до цієї виставки моєї, а я это... А мені ніколи просто. Гляньте, у мене аж вена видулась під глазом, кошмар.
Ну і нарешті я почала готуватися до виставки. Я відібрала картини, які буду виставляти, і сіла промальовувати торці. Картин з непромальованими торцями у мене дуже багато, тому що зазвичай я цього не роблю. А навіть якщо промальовую, то низ завжди залишається непромальованим. Тому в мене десь півдня зайняло це, щоб промалювати всі торці, а потім треба буде поназивати картини, попідписувати їх і повносити все в таблицю. Також я вирішила натягнути полотно на підрамник. У мене є багато підрамників без полотен. Я колись там купляла в однієї художниці, вона переїжджала в США і я все продавала. І також окремо я купляла тканину для полотен, не ґрунтовану, і я робила вже на ній, зробила два замовлення великих, і в мене залишилися шматочки. І я так собі виміряла, що на декілька підрамничків в мене якраз залишилася ця тканина, тому я вирішила натягнути. До речі, робила я це перший раз, я ніколи цього сама не робила. Якщо мені щось треба було, мені натягував Діма, а цього разу мені довелося робити самій. Такі пласкогубці спеціальні в мене є, степлер звичайний. Колись я купила в художньому магазині, замовила такий степлер за $50, в итоге він оказався якийсь бракований, але я його не повернула, тому що він в мене дуже довго лежав, а потім, коли ми спробували, то він був бракований. Тож Діма купив звичайний якийсь степлер там за двадцятку, і ось ним я чудово прибиваю полотно. До речі, для першого разу, мені здається, дуже непогано вийшло, і, в принципі, нічого складного в цьому немає. Навіть уголки я підвернула, і мені сподобалося. Потім я загрунтувала звичайною ґрунтовкою для полотен, яку я купляла в магазині Michaels, і ґрунтую я в два рази. Я ще знаю, що роблять желатином, щось там жаліють, ну, не знаю. Я роблю вже третю картину на саморобному полотні і нічого не ґрунтувала, вірніше, не мазала желешкою, і ґрунтовка не пропускає фарбу, все доволі гарно виходить. Через пару днів, коли вже другий шар висох, я почала писати на ній картину, мені просто вже не терпілося. І, на жаль, я не встигла її доробити до виставки, тому у мене є одна картина, яка не поїхала на виставку, а стоїть ще в процесі.
У мене тут сохне замовлення. Я так включаю камін. О, він виключився. Щас. Включаю камін, щоб він грів. І сохне. У мене сьогодні дуже багато роботи. Мені сьогодні треба буде попідписувати усі мої картини, які будуть на виставку, понадавати їм назви, ціни, все це роздрукувати, зробити таблицю. І завтра буду вести їх уже вивішувати. Відкриття буде 26-го, але вивісити треба завтра.
Так, прийшла в майстерню. Сьогодні у нас середа. Зараз ще раз загрунтую цей хвостик, який я натягнула. Один раз вже нагрунтувала. Зараз ще загрунтую, оставлю його висихати. І піду той. Ці всі картини перефоткаю і піду робити таблицю, називати їх, а потім все це підписувати і прикручувати. Часу немає. Боже, я не знаю, як я це все встигну сьогодні. Я перефоткаю картини і вирішила зразу їх попідписувати, пофотографувати, а потім сяду, вже буду робити таблицю, і всі назви в мене вже будуть. Ось так. А потім треба кріплення поприкручувати. І торці вчора я всі поприкрашувала. Тут в мене ось вони стоять. Розсортувала, де не підписані, де підписані. Зараз буду давати назви, розміри писати, це все фіксувати. В общем, ви уявляєте, скільки тут у мене сьогодні двіжа. Мене так finally підписала я ці картини. Боже, у мене вже маркер цей акриловий стерся. Жопа болить. А, ще не все, вони ще є. О, божечки. Ладно. Сьогодні екстра мега заморила, вигляджу як просто повна бомжиха. Ми, коротше, їдемо зараз з Авдієм на конфу, я його відвезу. А сама поїду, мені треба купити кріплення на картини, тому що я сьогодні цілий день займалася тим, що підписувала картини, робила назви, описи, все це робила для того, щоб стікери зробити. Тому що завтра це картини в Місісагу, будинок Івана Франка, і там я буду це все вішати, і треба під кожною картиною стікери понаклеювати з назвою, з медіумом і ціною. Ну і, звичайно, мені треба було зробити таблицю, в якій в мене написано якби картина, фотографія картини і вся ця інформація для виставки. Тож я зараз завезу Авдія на конфу. Їду в будівельний магазин, щоб купити ці всі штуки на кріплення. У мене проволока є, якісь там кріплення є, але ще мені треба дещо там докупити, тому що картин буде більше, ніж 50. І на всі треба зробити кріплення. Такі справи.
Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи потрібно мені зробити окремий відеовлог, де я покажу, як я готувалася до виставки, детальніше, як ми розвішували картини і розповіді про будинок Івана Франка, в якому це все буде відбуватися. З нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на ваші запитання. Також не забудьте поставити вподобайку, можливо, поділитися цим відео. Давайте підтримувати україномовний контент. Мені дуже важливі ваші всі слова. Я все читаю і відповідаю на ваші запитання. Дякую за перегляд і до побачення.